Завдяки товариству «Даноша», яке закупило дьоготь, жителі сіл району можуть самотужки латати дороги. В свою чергу депутат районної ради, приватний підприємець Микола Дудка виділив щебень, а сільський голова Оксана Галка організувала людей, яким вже набрид незадовільний стан дорожнього покриття.
Тільки я попросила, і вони з'явилися, прийшли, допомагають безкорисливо. І ще навіть побачивши, що працюють частина людей, доєдналися до них люди, які я навіть не запрошувала. Хотілося би бути краще, хотів би бути, щоб асфальтне покриття було на цій дорозі. Ну, що є, що є, то й маємо. Я думаю, що держава укріпне, ми укріпнемо, і в нас будуть асфальтні дороги, красиві, гарні.
Мешканець села пан Ігор одразу зголосився допомогти, розповівши, як саме проводять ямковий ремонт доріг.
Нас попросили для допомоги для благоустрою села, ми согласилися. Зачищаємо, вимітаємо все, проливаємо бітумну смолу, щебенку, засипаємо, втрамбовуємо і все.
Голова РДА Микола Жовнір впевнений, що іншого виходу на сьогодні немає.
Іншого виходу в нас немає, тому що на дороги державного значення в Калуському районі в цьому році виділено тільки 11 тисяч гривень. Що таке 11 тисяч гривень? Значить, це навіть не 10 тонн асфальту, а 10 тонн асфальту вистачило би при такій ямковості, ну, на 200-300 метрів. І тому це треба робити, це необхідно робити. І я тому щиро дякую ще раз ДЗОВ Даноша, районній раді, Василю Степановичу Дзундзі, депутатам районної ради, всім сільським головам, які співпрацюють з Даношею, які підтримали цю ідею і значить, закупили дьоготь.
Таким методом латати дороги у районі планують доти, доки дозволятиме погода. Як переконує Микола Йосипович, ці дороги прослужать довше завдяки дьогтю.
Якщо от робити ремонт от тим, ну, гравієм і робити без дьогтю, ну це дорога, ну, на тиждень в кращому випадку, а як дощ, то це і без дьогтю, ну, нема змісту, це гроші на вітер. Може, воно і не дуже надовго, але якщо з дьогтем нормально, якісно зробити, ну то ну, рік-два воно, по крайній мірі, постоїть. Бо з маленької ямки, якщо її не ремонтувати, дощ, вода, воно за 3-4 місяці перетворюється на яму, що пів КАМАЗу буде необхідно чи шутру, чи асфальт.
Близько 30 тонн дьогтю ще має залишитись, тому вже з наступного року, як тільки зійде сніг, знову продовжать ямковий ремонт в районі.